Всі вас вчать продавати, але при зростанні виручки ви потім дивуєтесь, чому зникають постійні гості. Друзі, ви на каналі Ресторатор, і тут ми розбираємося про те, як вести ресторанний бізнес або як створити заклад, якщо ви мрієте про це. Давайте розберемося, що таке продажі в ресторанному бізнесі, коли у вас класичний заклад і офіціанти якимось чином рекомендують ті чи інші страви, і як це впливає на ваших гостей так, щоб не втратити цей трафік людей і, головне, створити постійних лояльних гостей, які будуть приходити до вашого закладу знов і знов. Перше, друзі, офіціант – це не продавець в вашому закладі. Офіціант – це провідник в світ гастрономії, як ми їх називаємо, наприклад, в моїх закладах. Тобто це людина, яка є кваліфікованим спеціалістом, яка ідеально розбирається в меню, ідеально розбирається не тільки в стравах, а й в напоях, в вині, і може провести гостя і клієнта до того, що гостю дійсно хочеться з точки зору отримання враження, емоції і смаку. Тому перша задача офіціанта – спитати людину, про що вона мріє в цей момент, що вона хотіла би з'їсти або випити. Рибу, чи м'ясо, чи вона, можливо, вегетаріанець, чи вживає вона алкоголь. І таким чином не впарювати, розповідаючи, візьміть ось цей філе міньйон і до нього класний, не знаю, бокал червоного вина з якихось альпійських гір. А спитати цю людину, а чи не бажала би вона дійсно розкрити гастрономічний свій experience в тому, щоб якимось чином поєднати ось це наше спеціалізоване вино по приємній ціні, навіть по акційній ціні, з цим стейком. Або після того, як трапеза трапилася, порекомендувати взяти десерт після того, як класну вечерю люди отримали, і подарувати в цей момент, наприклад, чай чи каву до цього десерту. Таким чином, офіціант створює дійсно поле довіри між клієнтом і гостем і не напарює цій людині, цьому гостю, навіть якщо гість каже: окей, я хочу це з'їсти, те, що ви мені так настирно рекомендуєте, а потім просто не повернеться. А наша з вами задача, друзі, створити такий гастрономічний experience в наших гостях, щоб вони ставали нашими постійними лояльними гостями. Бо так званий L T V, Long Term Value, тобто скільки гість далі буде проводити в нашому закладі, приходячи разом зі своїми друзями, зі своїми рідними і самостійно до нас, Найважливіша задача, ніж один момент, якийсь один момент йому продати, не знаю, там рибу по сто грамів за а, а, вагу і впарити йому півтора-два кілограми якоїсь, якогось сібаса, і потім в шоці цей гість буде, скільки там загальний чек за те, що він заплатив не тільки за філе, а за і кістки, і за все інше, щоб ось це враження, яке е, отримає гість і більше не повернеться, не створювати в вашому закладі. Тому обов'язково потрібно бути чесними в закладі, повинно повністю і прозоро вказано в меню, що людина купує, як ми це рахуємо. Я рекомендую не ставити, наприклад, м'ясо і рибу в продажах по сто грамів, бо сто відсотків буде виникати питання в людини, а скільки ж там ця дика риба важить, або скільки той стейк важить, і в кінці фільму може бути розчарованим. І ваша команда повинна бути максимально експертною, тому на цьому економити також не потрібно. Робіть таким чином, щоб вся ваша команда постійно їла по меню на ваших, там, не знаю, п'яти хвилинках ті страви, які вона продає, щоб ця людина, яка рекомендує на рівні офіціанта або адміністратора, дійсно була гастрономічним провідником, а не людиною, яка впарює візьміть це ось цим, це ось цим, а випитувала, якщо людина готова розповісти про свої вподобання, і рекомендувати е, з любов'ю і з бажанням зробити цю людину щасливою, щоб саме так працював ваш офіціант. І тоді лояльні гості буде дорівнювати прибуток і дорівнювати довге життя вашого закладу. Якщо вас цікавить тема ресторанного бізнесу, якщо ви задумуєтесь про те, щоб відкрити заклад, у нас є для вас декілька класних консалтингових продуктів, а також франчайзинг і інші послуги, які допоможуть вам зробити ваш бізнес ефективним. Будь ласка, переходьте за посиланням, відправляйте нам заявку, команда з вами зв'яжеться і зробимо вас класним підприємцем, бізнесменом і ресторатором. До зустрічі!